I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.
Привіт! Мене звати Тім.
Привіт, мене звати Яна.
Вітаю, мене звати Артем.
Всім привіт, мене звати Альбіна.
Привіт, мене звати Мар'яна.
Всіх вітаю, мене звати Інна.
І ми знімаємо це, щоб ви не переймались через дрібниці.
Єдина проблема для мене була у тому, щоб знайти підхід до кожного викладача, а саме до того, у кого які вимоги до виконання робіт. І насправді це все дуже легко вирішилося, бо всі викладачі охоче йдуть на контакт зі студентами і дають зворотній зв'язок з приводу виконаних робіт. Тому, якщо що, всі помилки можна виправити і знайти компроміси з викладачем у будь-якій складній ситуації.
Взагалі не важко. Добрі однокурсники швидко прийняли до своєї великої сім'ї.
Період адаптації був не надто складним, схоже на дванадцятий клас, але без ЗНО або ен ем те.
Більш всього я боялася не здати сесію, але я її здала. <laughs> Добре здала. Так що так, не хвилюйтесь з приводу сесії, все буде гаразд.
Найстрашнішим, напевно, як і в більшості, було відрахування або не скласти сесію, але, на щастя, ні один із цих страхів не справдився.
Більш за все, я переймався за сесію, яку я добре здав.
Найстрашнішим очікуванням для мене було це те, що я не зможу здати сесію, провалю, але це очікування не збулося і було не так страшно у процесі.
Я порадив і собі, і усім вам, по-перше, ніколи не відкладати завдання на останній день, по-друге, ніколи не боятися просити про допомогу, і по-третє, ніколи не боятися робити помилки, бо на них ми вчимося і стаємо краще.
Не бійся цих сесій, вони не страшні. Головне не спати під час пар, а краще слухати, дізнававшись щось нове.
А я би а, сказала собі не прогулювати пари та слухати а, викладачів, а не грати в телефоні.
Я би порадила собі розподіляти свій час правильно, не лінитися здавати вчасно роботи, не відкладати все до останнього дня перед сесією.
Я б повернувся в минуле і сказав собі: Тім, приділяй більше часу навчанню. Здавати предмети в останній момент зовсім не круто.
Я їм бажаю сильних нервів та того, щоб вони не боялися, в мене кішка збіжала, а тому що вони не боялися здавати сесію. Тому що перша сесія – це сама легка сесія, майже, що може бути. Так що, да, не хвилюйтесь по цьому поводу і всім добра.
Бажаю всім першокурсникам терпіння та витримки. І пам'ятайте, усе в ваших руках. Якщо ви самі бажаєте навчатися, все буде добре.
Дорогі першокурсники, вітаємо у світі, де проснувся за п'ять хвилин до пари, стане твоїм новим режимом дня. І пам'ятайте, перший курс – це тільки початок.
Хочу вам сказати, щоб ви не боялися, особливо сесію, бо це не так страшно, як здається, і взагалі це не страшно.
А зараз побажаю першому курсу терпіння. І хай навчання йде як по маслу. На першому курсі нікого не відраховують.